На Сумщині нові наслідки російських обстрілів. За даними ОВА, загинув мирний житель, є поранені. У Великописарівській громаді удар FPV-дроном травмував трьох чоловіків. Загалом за добу з ранку 27 до ранку 28 вересня зафіксовано 167 обстрілів по 50 населених пунктах у 20 громадах області. ДСНС повідомляє, у Сумах російські БПЛА влучили по автостоянці, зайнялися вантажівки з напівпричепами. Рятувальники оперативно гасили пожежу, роботу кілька разів призупиняли через загрозу повторних ударів, займання ліквідовано. Повідомлень про травмованих не надходило. Екстрені служби працюють на місцях, наслідки уточнюються. Жителів закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.